Тому якщо кому красиве узбережжя і сноркінг там, і красиве то, що під водою, не обов'язково, але щоб це було гарне, все-таки красиве місце, гірське, де от відповідно з кліматом все добре. І саме головне, оце чим менший острів, тим там кращі люди, тим там така краща, добріша спільнота. Тут оце можна жити серед дуже гарних людей, дуже в гарному кліматі. Єдине, що просто без там красивого якогось узбережжя. Ну як, по міркам України, до якого ми звикли, то воно красиве. Ну в порівнянні з тим, які тут є альтернативні моменти, на тому ж Сікіхорі, де я живу, це зовсім інше. Тому любителі гір і в кого там от не занадто великий бюджет, але є бажання придбати землю, оце люди всі сюди.
Diyos Nosa, kaluyan mo kami. Santa Maria, igampo mo kami. Santa nga Inahan sa Dios, igampo mo kami. Santa.